Так, покупки в аптеці. Знову я захворів і в мене болить, звісно, горло. Не хочу розмовляти, але треба знімати все одно відео. Так, Септолет Тотал взяв в аптеці, ось такий чай дуже смачний. АТБшка, пару яблук, зелені банани, улюблений салат. 179 ось така сервелат дуже смачна, сметана, родзинки та ще яблук набрав. Ось таких. Улюблений хліб, якщо що, оце я не знаю. Всі похворали, так, далі продовжу. Так, сирок ось такий улюблений, томатна паста і кетчуп. На 19 огірок. Собі взяв улюблену сосиску в тісті, тепер я її побачив в АТБ. І різні всі батончики Рашетто по знижкам. Так, значить, це з молоком. Два взяв і з горіхом. Все це від Рошен. Все, покупки з АТБ, а вони були знову на 800 гривень. Це гарних покупок і бувайте!